А вас вітає компанія «Смак Меду». Сьогодні хотів би вам розповісти про вощину виробника Тупота Юрій Петрович. А що головне для кожного пасічника? Звісно, це отримання продукції з кожного вулика. Пилок, мед, прополіс, віск. Тобто те, що приносить людям користь та задоволення, а пасічника робить заможним. Якщо хочете збільшити продуктивність сімей, серед іншого, особливу увагу приділяйте вощині. А вона є основою стільника та коморою для зберігання меду. В ній бджола народжується, також контактує все своє життя. Якщо ви хочете уникнути проблем на пасіці, мати здорові сім'ї, отримати максимальну кількість меду, то ми допоможемо вам підібрати якісну вощину. Вся вощина представлена в нашому магазині катана. Даний варіант складається на сто відсотків із бджолиного воску та знезаражується при температурі сто двадцять градусів. При дотриманні такої технології у воску гинуть всі хвороботворні бактерії, які негативно впливають на здоров'я бджіл. Вощина, виготовлена на заводському обладнанні, більш якісніша, ніж та, що зроблена в домашніх умовах. А запах повинен бути приємно медовим, а колір яскраво жовтим. Розмір листа сорок один на двадцять шість сантиметрів. На один кілограм виходить десь тринадцять-чотирнадцять листів. Також ми в наявності маємо вощинку на рамку Рута. Розмір її чотириста десять на двісті десять міліметрів. А на один кілограм виходить сімнадцять-вісімнадцять листів. Є можливість замовити вощину на сто сорок п'яту рамку. Купуйте якісну вощину у нас в магазинах або на сайті.